Взяли ребенка 3 лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо, де ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і прокачуємо, звісно ж, власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Росія не припиняє поширювати фейки про вдавані перемоги на фронті, і сьогодні ми розберемо декілька таких свіжих фейків і спростуємо їх, а також поговоримо про те, як російська пропаганда намагається звинуватити українську державу в тому, що робить зазвичай держава російська у нав'язуванні своєї мовної та культурної політики громадянам. Навіщо це роблять росіяни, тобто поширюють таку брехню, і як не потрапити на вудочку пропагандистів, ми також поговоримо. Вдавані перемоги на фронті. Росіяни кажуть, що вони знищили в Україні танк «Leopard» із німецьким екіпажем. Таку інформацію ширять у соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які транслюють зазвичай про кремлівську риторику. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що росіяни на фронті знищили буцімто танк «Leopard» із німецькими військовослужбовцями всередині. І в цих публікаціях вони посилаються на слова російського окупанта. Аналітики проекту VoxCheck взялися перевірити цю інформацію і з'ясували, що це брехня. Жодних доказів на підтвердження такої інформації пропагандисти не наводять, крім слів, власне, російського окупанта, які також викладені без фактажу. Причому Міністерство оборони Німеччини одразу спростувало присутність в Україні німецьких танкових екіпажів, тобто про жодних німецьких бійців мова не може взагалі йтися, це вигадка. Утім, ми, звісно ж, не будемо стверджувати, що росіяни не нищать в Україні іноземну техніку, яку силам оборони України надають іноземні партнери, тому що під час війни знищення військової техніки – це ситуація нормальна, нічого дивного тут немає. Але що роблять пропагандисти? Вони постійно зумисно перебільшують кількість цієї знищеної техніки і натякають на нібито низьку боєздатність української армії. Хочуть посіяти от такі сумніви і не тільки в українців, а також в умах наших міжнародних партнерів. У нашій передачі ми вже неодноразово розбирали російську брехню про вдаване знищення української зброї. Ну, варто згадати лише про начебто повністю знищену протиповітряну оборону України на самому початку вторгнення. Потім розповідь Росії про те, як вони знищили 5 пускових установок «Петріот», так само вдавано знищені танки «Leopard» на початку цього року. Тоді ще, нагадаю, вони не були поставлені в Україну. І от кожен раз у такий спосіб росіяни намагаються приховати власні невдачі, маскуючись начебто ефективним знищенням західної зброї в Україні. Ось буквально ще свіжий фейк про те, що Швеція начебто підтвердила втрату усіх своїх танків, наданих в Україні. В соціальних мережах поширили інформацію, що нібито Швеція підтвердила, що усі її танки, які вони передали Україні, «Leopard 2А5» із шведською модифікацією СТРВ-122, вже буцімто були втрачені на полі бою. На цей фейк звернули увагу фактчекери іноземної новинної агенції «Рейтер». У відповідь на свій запит щодо коментаря від Збройних сил Швеції вони отримали інформацію, що подібних заяв, підтверджень про те, що всі танки були втрачені, Швеція не робила. Також фахівці із перевірки фактів агенції «Рейтер» не змогли знайти в інтернеті жодного достовірного матеріалу про те, що було знищено усі шведські танки. Я нагадаю, що їх було 10 переданих Україні. Власне, вся ця історія розгорнулася наприкінці вересня, і у прес-релізах Збройних сил Швеції, от, наприклад, за 21 вересня на тему шведських танків немає жодної згадки про їх втрату. У матеріалі за 23 вересня видання Forbes стверджує, що лише два шведські танки знищені повітряною атакою Росії. Поширюючи от такі фейки, пропагандисти намагаються дискредитувати, по-перше, українських військових, а по-друге, також і наших західних партнерів дискредитувати ту техніку, яку надають нам західні партнери. Мовляв, або українські солдати не вміють використовувати західну зброю, ну або ж сама зброя є неякісною порівняно із російською. Українські діти начебто страждають від тотальної українізації. Таку тезу поширюють кремлівські медіа. У своїх повідомленнях вони пишуть, що діти в Україні не хочуть буцімто вивчати українську мову через тотальну українізацію суспільства. І натякають, що освітяни начебто зумисне змушують школярів вивчати українську мову, а ті, у свою чергу, пручаються. У публікаціях цих пропагандистських видань наводяться цифри, нібито наскільки відсотків вивчення української мови зменшилося, і підсумовують, що українців змушують поринати в культуру, але їм це не потрібно. І на підтвердження такої тези пропагандисти посилаються на один дуже цікавий матеріал французької газети «Le Monde». От, власне, таке повідомлення виявили у соціальних мережах пропагандистки Скабєєвої фахівці з перевірки фактів проекту VoxCheck. Розібравши на запчастинки ці всі повідомлення і текст самого видання «Le Monde», і також текст пропагандистки Скабєєвої, Фактчекери VoxCheck з'ясували, що аргументів насправді пропагандистам бракує. У матеріалі французького видання «Le Monde» медійники дійсно пишуть про погіршення загального рівня знань в українських дітей. Причиною цього вони назвали російську агресію, повномасштабне вторгнення і атаки на цивільну інфраструктуру, зокрема обстріли шкіл. Процитую вам декілька цифр. 57% учителів спостерігають погіршення знань учнів з української мови, до 45% учителів зниження математичних навичок, 52% іноземних мов. Дошкільна освіта також має проблеми. Близько 2/3 дітей дошкільного віку не відвідують садочки. У прифронтових зонах ця цифра становить 3/4 дітей. Посилаються у матеріалі Le Monde на прес-реліз організації ЮНІСЕФ, в якому ці дані і навели. Проте ані ЮНІСЕФ, ані журналісти Le Monde не звинувачували у так званій тотальній, примусовій і насильницькій українізації нікого. Це просто уже вигадка пропагандистів, які вирішили зманіпулювати даними і пояснити, що нібито діти пручаються вивчати мову, хоча це абсолютно не так, навіть навпаки. Такі цифри – це результат агресії Росії проти України, щоденних обстрілів мирних українських міст, критичної і цивільної інфраструктури. Тобто це не діти хочуть менше вчитися, не вивчати якісь предмети, а саме Росія перешкоджає їхньому якісному навчанню, і саме доказом цього є дослідження ЮНІСЕФ. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, на радіо, телебаченні, веб-сайті та соціальних мережах Суспільного. А з вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.